Всім привіт! Ви на каналі Tech Union, і сьогодні ми разом з Андрієм записуємо другу частину про роботу кінотеатрів. Ми знаходимося у Планеті Кіно і сьогодні поговоримо про більш технічну складову.
Ми візьмемо інтерв'ю у кіномеханіка Олександра.
А також поспілкуємось з директором київських Планет Кіно. Давайте починати. Поїхали!
І одразу пропоную перейти до технічних запитань. З нами кіномеханік Олександр, чи як правильно взагалі вас називати?
Наразі нас вже не зовсім можна називати кіномеханіками, тому що кіномеханіки ми називалися ще за часів плівки. Коли плівка існувала, то тоді займалися зовсім іншою роботою. Кіномеханіки, вони мали справу з плівкою, з бобінами, з склейкою цих плівок. Зараз ми рахуємося як оператори звукової частини і показу кіно, тобто звичайні оператори. Ми слідкуємо за тим, щоб кіно відбувалося на максимальній якості.
До речі, про якість.
Давайте.
Які зазвичай от середні параметри фільму? Їх роздільна здатність, бітрейт, частота кадрів?
Ну, як це не сумно, але <laughs> вже з давніх давен і по сьогоднішній день здебільшого ось кіно завжди крутиться в двадцяти чотирьох кадрів. Якщо ми вже, вже з давніх давен граємо в ігри там під шістдесят еф пі ес, сто двадцять еф пі ес, кіно все рівно крутиться в двадцять чотири кадри. Ось буквально не так давно ось якісь окремі режисери почали використовувати такі, як сорок вісім кадрів, ось Джеймс Камерон в, в «Аватарі» використовував, хоча він не перший. Якщо ви пам'ятаєте, першим, ну, в такому в загальному баченні це був Пітер Джексон в «Хобіті». Тоді вже було сорок вісім кадрів, чотири ка. Зараз ми крутили в сорок вісім кадрів «Аватара». Хоча це, це не потолок, як то кажуть. Якщо ви пам'ятаєте, ось також не дуже давно був такий фільм «Джеміні» з Віллом Смітом. Там взагалі було сто двадцять кадрів. <laughs> Тобто, да, там було сто двадцять кадрів, це також було так кришесносно.
сто двадцять.
Тому на той період, я пам'ятаю, ми дуже багато чого там налаштовували, нам дуже багато роликів е, тестових надсилали, щоб ми там тестували, чи буде ця функція працювати, сто двадцять кадрів. І виглядало це дійсно дуже круто, і багато хто, хто цікавився технологіями, він очікував цей фільм побачити, насолодитися. Але фільм, на жаль, там не справив таке враження, і це не, не через технологію, а здебільшого через совокупність самого там сюжету, фільму. Ось.
Якщо говорити про максимальні параметри, які от максимальні показники були от по якомусь конкретному фільму? Можливо, «Месники» чи «Аватар два»?
Ну, якщо з частотою, то це, мабуть, все-таки Джеміні. От більше ста двадцяти кадрів, та навіть сто двадцять або більше сорока восьми жодного фільму нам не надсилали, я не бачив.
сорок вісім це був «Хобіт» і наразі «Аватар». Але «Аватар» він також е, був, да, він був, він був не зовсім е, в сталому сорок вісім е, кадрів.
Він пополам.
Тобто там були такі е, сорок вісім, які тільки на швидких моментах вони включалися, щоб людина могла от, е, максимально роздільно і в якості, е, без якогось такого плаваючого режиму побачити всі швидкі сцени.
Давайте зробимо підсумок по залам і по екранам.
Угу.
Основні зали класичні – це до два ка роздільна здатність.
Ні, ні, це все залежить від проектора.
Ні?
Ми дуже молоді, <laughs> наша ось в Рівермолі Планета Кіно буквально ось пару років існує, то у нас максимально всі проектори в чотири ка якби закуплені, щоб це вже із перспективою на майбутнє, звичайно. Ось, ну і якби люди могли максимально насолоджуватися кіно.
Тобто, якщо говоримо про River Mall, тут все в чотири ка.
Майже всі проектори. У нас є там маленькі зали, де є в два ка. Для гарного три ді воно повинно і зніматися в такому форматі. Там блокбастери загалом знімаються, якщо дуже такі бюджетні блокбастери, навіть камерами IMAX. І це здебільшого дві камери, які знімають з двох різних ракурсів. Тобто одне око бачить трішки з лівого ракурса, там ліве, праве око трішечки з правого ракурса. Таким чином, в принципі, працює три ді. Виводиться на екран два зображення е, з лівого трішки ракурса і з правого. Там. За допомогою поляризації, е, щоб одна лінза могла бачити тільки ліве зображення, воно так поляризується, праве око могло бачити тільки праве зображення, а вже наш мозок, він збирає це зображення воєдино, і ми відчуваємо це три ді, наче трішечки, загля... е, наче трішечки заглядаємо, да, за лівий і правий край зображення, і таким чином ми якби відчуваємо це три ді.
Заглядаємо за край об'єкта.
При показі ось Аватара або там цей же ж і Джеміні він уже, вже був, коли були ці рамки з почерговою поляризацією, тому що там потрібно було, ну, дуже важко настроїти цю рамку, тому що вона повинна синхронізуватися, ця рамка з проектором, і оці вистрілювати поляризацію, там, наприклад, горизонтально тільки на ліве зображення, вертикально тільки на праве зображення. І якщо вона не синхронізується, ця рамка з показом матеріалу через проектор, то, ну, не то що каша, ну, просто людина вона не зможе відчути це три ді.
Якщо ви бачили на початку сеансу, як заїжджає лінія по екрану, це якраз та сама рамка. Що стосується самих файлів фільмів, це якийсь жорсткий диск, чи це якесь посилання на хмару, звідти завантажують з інтернету, скачують? Як це технічно?
Зараз все розкажу.
Дивіться, для показу, коли ми вже перейшли на цифру, придумали такий особливий формат для кінопоказу. Він називається ді сі пі, або, якщо дословно, це Digital Cinema Package. Це спеціальний формат, який е, крутиться, він виключно от проекторами, серверами проекторів в кінотеатрі. Крім цього пакету, ще придуманий якби ключ, який буде збирати цей пакет для того, щоб його можна було показати. І цей ключ, він дуже особливий, тому що е, він не просто буде розкривати цей кінопоказ, він буде розкривати в конкретному сервері, тобто за ним закріпляється конкретний номер серверу, проектору кожного з проектору, і е, конкретний час, коли він буде дійсний. Тобто приходить ключ, де написано, що такий-то номер проектору може показати такий-то фільм на такий-то період.
Доступно тринадцять днів.
Так.
Ха-ха.
Це якби потрібен або новий ка де ем, який нам вишлють, і ми заново цей ка де ем встановимо, да, це ключ.
Через тринадцять днів, типу, ви, ви все. Типу ключ. Ага.
Або якби вже інші будемо фільми крутити. Тобто це вже як там домовляться студія, дистриб-, ну, дистриб'ютор, наша компанія з дистриб'ютором і зі, зі студією.
Тобто це, по суті, не відеофайл, а це такий архів з паролями.
Так, це пакет, де там е, дуже багато різних файлів, там окремо субтитри, окремо там е, звук, окремо е, поділені зображення, які ми не можемо глянути, вони в хаотичному порядку. І цей ключ, який нам вже е, надсилають десь ближче до дати, там за день, за півдня до показу, тільки він дає змогу показати його, глянути в кінотеатрі.
До речі, ще про ліцензію на фільми нам розповідали, що в самому фільмі там дистриб'ютор або розробник фільму залишає десь якусь невеличку помітку, і якщо хтось спіратить цей фрагмент, потім можна буде виявити, який це кінотеатр показував це зображення. У вас, я також розумію,
А, так, так, це правило діє на всі кінотеатри. Навіть можна буде побачити, в якому саме кінозалі, в конкретному кінотеатрі була зроблена піратська копія.
а були якісь там нещодавні, може, випадки у Планеті кіно, коли хтось захотів відзняти, наприклад, якусь піратську копію кіно, чи вже такого немає, люди таким не займаються?
Взагалі люди ще таким займаються, але дякуючи Богу та обставинам, у нас цього не було. Ми контролюємо, ми спостерігаємо, що відбувається в кінозалі. А навіть інколи, коли глядачі е, записують там довгі фрагменти для сторіс, ми просимо їх там не, не, не робити цього, або хоча б там фотографію робити.
Хоча фільм вже є, він уже якби в файловому режимі, ми його вже можемо глянути, але відкрити, відчинити ми його ну ніяк не можемо без цього ключа, який вже надсилає студія там або напряму, або через дистриб'ютора. Ми можемо його навіть комусь передати, ну тобто ніхто його все рівно відчинити на якомусь навіть іншому проекторі, те, що вже кажучи, там на комп'ютері не зможе.
Скільки важить фільм?
Качати?
Всі фільми по-різному. Буває навіть якісь там від п'ятдесяти гігабайт, і ось «Аватар», ось, мені здається, вже побив рекорд під максимум терабайт десь. Ну, під терабайт, десь дев'ятсот, там десь плюс-мінус було гігабайт.
Терабайт?
<laughs> Важив, це якраз версія сорока восьми кадрів.
Ми вам порахуємо титрами, вагу поділимо на хронометраж і скажемо, який бітрейт. Так, ми знаходимося біля проектора IMAX. Е, розкажіть, з чого воно взагалі складається?
Це наш любий, класний, крутий лазерний IMAX з наклеєчкою, що це дійсно зірочка смерті. <laughs> Ось. Якщо могли помітити, наш IMAX, він лазерний, знаходиться на рівні вище, ніж звичайні інші проектори, якщо ми там вийдемо, глянемо. Тому що лазер, він дуже небезпечний для того, щоб на нього дивитися, щоб там якась частина тіла туди попадала. Тому по вимогам IMAX ми повинні були збудувати на рівні вище проектор, щоб ніхто не мог якби ні глянути якось під цей лазер, не знаю, підпасти. Ось навіть, якщо можете помітити, сам світловий потік е, біля лінзи, він знаходиться в коробі, щоб цей лазер нікуди більше не відсвічував.
Так, це виходить проектор, я тут бачу ю ес бі-входи. Е, я так розумію, вам сюди привозять е, жорсткий диск, ви його кладете і копіюєте якось.
Так, H D M I. Так. Так, все вірно, все те, що, як сказали, жорсткий диск або там ес ес ді. Ми записуємо і по ю ес бі там три нуль е, сюди закачуємо на сервер фільм. Ось. І крім е, внутрішньої програми, програмного забезпечення, в нас ще є окрема консоль, через яку ми...
А, а скільки вміщує в себе фільмів?
Е, два терабайта, ну, на два терабайта хватає таких чотири, максимум п'ять блокбастерів. Якщо маленьких фільмів, то там, звісно, набагато більше. Ми там дивимося, які параметри фільму, і виставляємо формати. Пустимо в світі, ну, по кінопоказу це два формати. Це scope широкоформатний і flat. До речі, в залах також е- і екрани вони бувають або flat, або scope. Чим відрізняється? Зараз дуже такий момент прикольний, що, наприклад, у нас всі зали, вони здебільшого в форматі, е- екрани збудовані в форматі flat. І якщо йде кіно приходить у нас в форматі flat, то воно, звичайно, на весь екран, тому що і екран в форматі flat, і кіно в форматі flat. Якщо екран в форматі flat, а здебільшого у нас дуже часто фільми приходять в scope і в широкоформатному, то ви можете в кінотеатрі бачити, бачити чорні, ну, якби лінії зверху знизу, тому що якби він знятий в широкоформатному режимі, але якби екран в кінотеатрі в режимі flat.
І буває протилежний момент, бо ми звикли до цих якби ліній зверху знизу. А у нас в чотири D X особливий якби зал за технічної частини, екран там в форматі scope. І дуже рідко в нас буває, фільми приходять в форматі flat, і ви можете бачити лінії не зверху знизу, а зліва і справа. І буває, люди кажуть, що це таке, що, що ви там щось, це все нормально, все добре, тому що фільм в форматі flat, а екран у залі в форматі scope.
Це називається ферми, на цих фермах та й стратоскоп, вітер, там типу шторм, там є пузирі зі снігом, але в нас зараз е, ми не заправили пузирі зі снігом, бо вони дуже рідко бувають на фільмах. Ну, тобто не на кожному, о, до речі, теж такий цікавий факт, що буває, люди виходять, а ми там не бачили туману, а чого у вас туман не працював?
А. Так в фільмі нема.
Так в фільмі ж не було туману, де ви там хочете туман? Або було таке, що, а, по-моєму, з Дюни чи що, а типу, а де, де ефект води? Так ви ж Дюну дивились, де ж там повинен той ефект води бути?
Там пустеля.
Да. Тобто не, ну, у фільмах не, не, не завжди, ну, точніше, майже ніколи не використовуються прямо за фільм всі ефекти, які є.
Сюди ми заливаємо коди, які нам надсилають з Кореї. Тобто ці ефекти, вони будуються в Кореї. Сама технологія куплена і якби винайдена в Кореї. Вони роблять ефекти. Ми в них качаємо з їхнього сайту під наш кінотеатр, під нашу кількість ефектів.
Тобто в Кореї там компанія дивиться «Аватар» і такі, от на третій секунді буде сніг, да?
Так, так.
І вони формуються такий плейліст із е, ефектів.
Це так. Це, да, це, це якби з ефектів. Ми ці ефекти завантажуємо сюди, і він якби підв'язується з таймлайном фільму, і на там якійсь особливій там мілісекунді повинно там спрацювати там стратоскоп, або там піти сніг, або дощ, або там щось, там повітря повинно з'явитися. І воно так це все і працює.
А як відбувається саме от показ, е, ну, процес програвання фільму? Це комп'ютер підключений до проектора, чи це проектор як сам комп'ютер, він всередину себе копіює фільм і показує?
Ну, цей, цей комп'ютер це, це сервер внутрі проектора. Ну, в внутрішній частині проектора, так, це одне ціле.
Угу. Це одне ціле.
Ми на цей сервер записуємо фільм. На цьому сервері є своє особливе програмне забезпечення. Це нас, я не знаю, чи можна казати, які в нас проектори, <laughs> які сервера. Здебільшого в світі, наскільки я знаю, так борються, це дві компанії, знаєте, як ото PlayStation і Xbox, це в світі ці Barco і Christie.
Ну, вони всі свої характеристики кажуть.
Ну, да, добре. <laughs> Сервери, якщо брати Barco, в них є програмне забезпечення на серверах своєрідне. Це називається Alchemy, алхімія. Якщо брати інші проектори, це здебільшого сервери з і трошечки там стороннім програмним забезпеченням. Дуже популярні це Doremi. <laughs> Що зараз всі кіномеханіки, да, блін. <laughs> Ну, багато хто працює з цим, з цим сервером.
Центр управління, всі фільми десь там біля проектора, чи в проект...
Так.
А, в проектор вже завантажені, а це от просто, типа, включить, виключить.
У нас, так, у нас є, так, у нас є загальний сервер, на який ми можемо завантажити. Там е- Якби фільми ці зберігаються так, і ми з нього вже розливаємо по всім залам. Але якщо потрібно там максимально швидко або щось там не виходить, то ми вже можемо окремо піти. Тобто, в принципі, в теорії ми можемо так сидіти тут і якби навіть до проекторів не підходити, якщо все добре, і розливати отак от на відстані.
Повернемось до IMAX. Чим відрізняється звичайний IMAX від лазерного? От якісь от тактильні відчуття.
Це лазерний ксеноновий, це виключно якби різниця в показі світлового потоку. Наскільки ми знаємо, лазер він видає більш глибокий чорний колір. А ми як знаємо, що чим більш глибший чорний колір, тим зображення воно буде більш контрастніше, більш яскраве і більш от приємне для відчуттів. Технології не так багато часу, але я ще не, жодного разу не чув, щоб десь там <laughs> замінювали лазер. А лампи, звичайно, там майже кожен місяць-два вони замінюються.
Чи перевіряєте ви я- е, якось якість, до- достовірність кольору і чи є яка- якийсь контроль від авторів кіно?
До речі, калібровка в IMAX, вона проводиться кожен день зранку. Ми спеціально да, приходимо виключно заради IMAX на дві години <laughs> до першого показу IMAX, для того, щоб його запустити, і він сам відкалібрував.
Кожен день? О.
Ми, ну, да, в принципі, якби людина вона не може відкалібрувати своїм оком, тому що так, це автоматична функція.
А це якась автоматична функція
До речі, всередину IMAX ми, на жаль, лазити також не можемо, бо IMAX – це така технологія, де вони там дуже бережуть свої секрети всередині, де нікому не дозволяється, крім їхнього там технаря, так, туди лазити навіть ні нашим інженерам, нікому.
персоналу?
Тобто, якщо якась неполадка, здебільшого ми сидимо і можемо там чекати, коли якась людина з-за кордону приїде з персоналу IMAX і зможе якби потрапити в внутрішню частину IMAX і там щось налаштувати, щось змінити.
А чи були якісь там технічні несправності, в- зв'язані з цим відключенням, там вмикали світло, якісь там перебої напруги, і там щось згоріло, перегоріло?
Взагалі для техніки це не досить добре, якщо йдуть такі різкі відключення, не, не по алгоритму.
Угу.
Скажімо так, найбільше у нас постраждав IMAX лазерний, якраз трапилось в пік цих відключень на аватарі одного разу IMAX просто не включився після цього.
Угу.
От, тому нам довелось чекати нову деталь від, і потім відновити вже роботу.
Була проблема з платою, нам дозволили все-таки самим замінити плату, але навіть ця плата, тому що у нас ні літаки не літають і так далі, вона сюди більше місяця просто йшла і на кордоні стояла, і там через півпланети сюди летіла, доїжджала, і поки вона прийшла, поки ми змінили це все, То більше місяця в січні, коли дуже гарний місяць для показу, ми втратили, на жаль. Ну, таке буває.
Звук взагалі окрема тема для кіно. В IMAX це така дванадцятиканальна система, яка взагалі не йде в порівнянні з домашніми.
У нас дванадцятиканальний тут звук.
Я не знаю, у кого може бути дванадцятиканальна.
Так, звичайно, якщо можете побачити, у нас тут навіть з потолка вони звисають, і під сидіннями, і ці колонки вони будь-де.
Під сидіннями.
Так, десь, десь там щось, щось, щось там десь ще було.
А, десь щось для басу, да?
<laughs> Так, звичайно, щоб воно вібрувало, якщо ви там знаходитесь, ви там можете відчути на якихось моментах, що прям все вібрує, все так, все класно, все круто.
На початку ще є то відео з демонстрацією звуку в IMAX?
Е, так, звичайно, але в нас в цьому залі, наскільки я пам'ятаю, там трішечки не той ролик, і якось воно не так об'ємно можна відчути, як в блокбастері. Ну, насправді тут ще кращий звук, ніж навіть в тому ролику, який ви, який ви бачите на початку кіно.
А. Ага.
Ось, просто що, да, у нас свіжа така технологія. Ну, всі.
А по суті ролик показує менше можливостей, ніж фільм далі.
Так, так, так. Ну, поки, поки ще не замінили. <laughs>
Чому в кіно завжди звуки вибухів набагато гучніше, ніж голос діалогів? Ви спеціально їх накручуєте?
А, ні, це, е, насправді це все якби сталі такі дані. Ну, інсталятори нам зробили середні, які повинні бути дані, а якщо десь якісь йдуть відхилення по звуковим ефектам або там голосу і так далі, це вже більше е, змінює сама студія, яка знімає. Ну, це така, як, як кажуть, задумка авторів. Ось була навіть у нас дуже багато було негативних відгуків від Тенета Крістофера Нолана. В той період прям всі якби не, не оцінили його, якби, його, його задумку чомусь.
Він там викрутив баси по максимуму, да?
Ось. Так, нам навіть нам листи приходили із, зі студії, і, і від дистриб'ютора вже переведені, що якби скажіть, будь ласка, людям. І, по-моєму, навіть сам Нолан казав, якесь інтерв'ю давав по цьому поводу, що повинні бути баси там такі, якби так гучно.
А, а він, він пояснював, чому це правильно.
Да, він пояснював, чому якби звукові ефекти набагато гучніші, ніж голос людей.
Зараз ситуація вже з електропостачанням трошки краща, і, але все одно залишаються повітряні тривоги. Як Планета Кіно працює з цими двома ситуаціями?
Про повітряні тривоги в нас все стандар-, стандартно. Якщо звучить сирена, ми зупиняємо сеанс, глядачів просимо пройти в укриття і разом чекаємо відбою. Після відбою сеанс відновлюємо або переносимо квитки, все залежить від ситуації, як довго тривала тривога сама. Стосовно відключень, взагалі це була дуже складна ситуація там, для всіх. Спочатку там був шок, потім прийняття, і ми знаходили варіанти, як пристосуватись до нових умов. Коли відключення тільки почались, ми на початку робили сеанси по графіку відключень.
Потім ми зрозуміли, що це не працює, бо графі-, графіки неясні були.
Графіки відключені, да.
А, так, тому ми, ми так експериментували, і кожен раз, коли починався сеанс, ми там сиді-, сиділи і чекали так з, е, з подихом, там, щоб все пройшло добре. А ось потім, коли ми зрозуміли, що ця ситуація поки що не зміниться і треба знаходити інші варіанти рішень, ми спілкувалися з торговими центрами, де ми розташовані. А, десь ми придбали, е, торговий центр при-, придбав генератор, а ми підключились, е, десь в якихось кінотеатрах самостійно, а в блокбастері ми підключились до альтернативної мережі.
Мгм.
І кожен раз, якщо відключалось світло, а ми переключались вже чи генератор, чи аль-, альтернативна мережа. Це займало деякий час, це були деякі також, е, труднощі, а, бо генератор – це також техніка з-, зі своїми історіями. Але загалом ми пристосувались до цього і працювали в такому режимі.
І останнє питання по технічній темі. Що може в індустрії змінитись от найближчим часом за якимось технологіями? От кінотеатрам треба слідкувати, щоб от зразу встрибнути в цю тему. От.
Е, ну, знаєте, мені кар-, здається, як, якщо якісь і виходять, е, зміни, вони виходять не здебільшого після якраз от таких, як «Аватар», де, ну, дуже високобюджетні фільми, вони намагаються зробити спеціальну якусь технологію, щось там трішечки змінити. Е, ось після цього починають якісь нововведення, щось там змінюватись. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Ну, я впевнений, що в майбутньому це буде збільшуватись якість, бо це якби це така штука, яка точно буде виходити, там з чотири ка ми будемо переходити на вісім, більше, більше. Якщо побачимо, але якщо це, ну, якась така класна, <laughs> крута мережа, то, звичайно, ну, це в інтересах нормальної, гарної компанії бути попереду. Якщо якісь технології класні будуть виходити, то, звичайно, що ця компанія буде закуповувати це обладнання і якби йти попереду завжди. <laughs> Це логічно.
Наприклад, якщо є там компанія людей, яка хоче прийти в кінотеатр і на великому екрані переглянути там або якесь своє відео, або там пограти на якихось там PlayStation, Xbox, чи є така можливість?
Так, є така опція. Ми для своїх клієнтів розробили спеціальну послугу, як оренда кінозалів. Можна розважатися.
Це будь-який зал чи якісь конкретні?
Так, це можливо зробити в будь-якому залі.
Тобто на великому екрані в IMAX також можна...
Можна, можна прийти пограти.
Переходьте за посиланням в описі, і ви зможете це зробити.
Дякуємо, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал.
Також ставте лайки і пишіть свої запитання у коментарях. З вами був Даня, Андрій і канал Tech Union.